Доброго ранку, наші милі ромашківці! Сьогодні я, Галина, і наше сонечко запрошуємо вас у світ природи. Мова піде про осінні зміни в природі. Що таке природа? Природа – це все, що навколо нас, але не зроблено людськими руками. Представниками природи є рослини, тварини. Але сьогодні піде мова про рослини, про зміни в їх житті восени, коли всі готуються до зимового відпочинку. Тож про рослини. Одне із змін відбувається в деревах. Давайте розберемось, яке. Нас дерева та й кущі частують солодкими гарними плодами. Дозрівають плоди на деревах, і ми їх збираємо. Пора врожаю. Груша нам дарує груші, яблуня – яблуки. З горіха летять горішки, а з клена летять такі літачки, як ми кажемо, сімінинки. А от каштанчик нам так і дарує, дарує свої плоди каштанчики, які падають нам під ноги, і ми їх любимо збирати в кошики і з ними гратися. Так, дітки, добре. Ще ж які зміни відбуваються? А зміни відбуваються у кольорі рослин. Так, дерева, кущі, травка змінюють зелений колір на інші кольори, на жовті, багряні, оранжеві, червоні. Потім е, весь цей окрас змінюється на коричневий колір. А що ж таке відбувається? Чому так трапляється? Тому що, дітки, восени не так світить уже сонечко яскраво. Воно тепле, воно світить, але воно не зовсім гріє. Ще, дітки, дні стають коротші, і зеленому окрасу рослин не хватає світла і тепла, і вони змінюються. А потім починаються ще одні зміни. Починається листопад. Листочки з дерев, з рослин Падають на землю, покривають її ковром своїм, а дерева, кущі стають голі. Тільки гіллячком нас радують. Ось такі осінні зміни відбуваються в рослин. Раніше всіх скидає листя липа, а потім клен і горобина. Отже, зміна і листопад, і колір рослин є осінніми явищами в природі.
Осінь з кожним днем все більше і більше вступає в свої права. Хоч на вулиці ще не зовсім холодно, можна навіть сказати, що ще тепло, але вже деякі зміни почали відбуватися в природі. І це стосується дерев і кущів. Тож давайте разом з вами поглянемо, що саме відбувається з природою. Але для початку давайте пригадаємо, чим дерева відрізняються від кущів. В дерева один стовбур, а в кущів багато. Дерево високе, а кущі низенькі. Жива природа, а саме дерева, кущі і все живе на цій планеті кожного сезону року зазнає істотних змін. Влітку дерева і кущі одяглися в зелені листочки, а восени розлогі зелені листочки поступово перетворюються на пожовкле листя. В вересні місяці майже всі дерева і кущі стоять в зеленому вбранні. А коли приходить другий місяць осені, жовтень, дерева, кущі поступово починають змінювати колір своїх листочків на жовті, червоні, жовто-оранжеві, жовто-гарячі, а потім поступово починають опадати. Таким чином рослини починають готуватися до зими. А в листопаді місяці починається опадання листя. Листопад – це осіннє явище природи. Листя опадає і дає можливість таким чином рослинам відпочивати і підготуватися до довгої зимової сплячки.
коли всі життєві процеси всередині дерева припиняються, а соки перестають циркулювати. Ось такі зміни відбуваються восени з деревами і кущами. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка. Відпочивати і підготуватися до довгої зимової сплячки, коли всі життєві процеси всередині дерева припиняються, а соки перестають циркулювати.